Ця квартира по вулиці Декабристів в Ужгороді стала епіцентром скарг та нарікань сусідів, адже саме через надзвичайну ситуацію у ній усю дев'ятиповерхівку відрізали від газу. Сумнозвісну квартиру знімала молода пара з Хустщини. Сусіди про них нічого не знають. Розповіли, що подружжя недавно почало орендувати квартиру, як сталася трагедія. Молодят знайшли мертвими. Імовірна причина смерті – отруєння чадним газом. Причиною ж появи чадного газу могла стати газова колонка, але газовики цю версію не підтвердили. Натомість перестрахувалися, аби уникнути витоку газу, перекрили його постачання усьому будинку. Сусіди кажуть, запаху газу в будинку не чули, натомість їдким був запах смерті. Діляться один із одним здогадами, від чого загинули їхні сусіди.
Она молодая девочка, умерла от сердечного приступа. Но что там было?
Що запах уже був трупний.
Трупний.
Да.
Газу не було чути.
Ну, можна сказати, що ні.
Через кілька днів газового голодування мешканці багатоповерхівки почали користуватися електричними плитами, але деякі на свій страх і ризик запаслися газовими балонами. Як обходитися без газу?
Плитки? Я считаю, что это более опасная ситуация. Люди на Пасху вообще вон баллоны в дом тащили. Разве это не взрывоопасная ситуация?
Без газа очень тяжело, ничего не приготовить. Хоть бы предупредили, что на Пасху не будет газ или еще что-то. Ничего нету и не знаем.
Схоже, люди недарма живуть по вулиці Декабристів, що біля п'яного базару. Не отримуючи чітких відповідей від Закарпатгазу, планують іти скаржитися до мера.
До Погорєлова підділи дім підійдемо, тому що то вже півтора, півтора тижня без газу. Люди чекали, що можливо підключать Паскою. Ну, вони не підключили.
У Закарпатгазі й самі не знають, коли відновлять газопостачання в оселях малосімейки. Все залежить від мешканців. Поки всі квартири стовідсотково не обстежать, до того часу газу декабристам не бачити. На сьогодні обстежили сто двадцять вісім квартир, у дванадцятьох виявили самовільно встановлені колонки. Конструкція будинку не передбачає встановлення у ньому інших газових приладів, окрім плити. Тому автономне опалення, газові колонки, які мешканці будинку вочевидь встановили нелегально, необхідно демонтувати. Однозначно стверджують у Закарпатгазі.
На сьогоднішній день сорок три квартири нас не пускають. Ми не знаємо, що в цих трьох сорока квартирах є. Із ста сімдесяти одної квартири сорок три квартири ми не можемо обстежити. Люди нас не хочуть пустити. Або самі ся догадують, раз не пускають, значить Є порушення. Не дай Бог, ми зараз пустимо, а щось завтра станеться. Ви знову нас прийдете і скажете, а чого вони відключили, а чому ви знали і так далі. І одно прошу, звертаючись е, через ваші е, можливості, через вашу камеру, звертаюся до мешканців тридцять п'ятого будинку. Щоб вони нам под- той, ми їм підставимо плече, але щоб вони нас опустили, що якщо це незаконно встановлено, ми повинні їх відключити. Все. Інакше другого виходу немає ніякого. Не дай Бог, завтра знову з кимось щось стане.
З дня на день таке ж відключення спіткає ще три ужгородські малосімейки, що по вулиці Заньковецької.